Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу вам, як зареєструватися в Google Workspace for Education. Знайдіть ресурс «Навчайте, де б ви не були». Відкрийте розділ для закладів освіти. Першим кроком для отримання Google Workspace for Education є заповнення онлайн-форми реєстрації. Натисніть «Зареєструватись» у першому кроці. Під час цього процесу вам потрібно буде вибрати або використовувати наявний домен, наприклад, my school точка org, чи придбати новий. Якщо ви вирішите використовувати наявний домен, переконайтеся, що у вас є доступ до ваших записів D N S, оскільки потрібно буде підтвердити право власності в Google. Якщо ви придбаєте новий домен у межах цього процесу реєстрації, така перевірка буде виконана автоматично. Отже, почніть із введення назви закладу, кількості користувачів та типу вашого закладу. Далі напишіть своє ім'я, прізвище та поточну електронну адресу. Переконайтеся, що ви можете отримувати електронну пошту на цю адресу, оскільки вся інформація про ваш новий домен буде надіслана саме на цю електронну скриньку. Також введіть номер телефону закладу, який можна буде використовувати для підтвердження та відновлення у разі, якщо ви втратите доступ до облікового запису. Далі вам потрібно буде ввести домен, яким володіє заклад, або ви можете знайти та придбати новий домен. Пам'ятайте, якщо ви придбаєте новий домен зараз, право власності буде підтверджено автоматично. Але якщо ви використаєте наявний домен, вам доведеться підтвердити його пізніше, отримавши доступ до записів D N S. Я виберу «Так, у мене є домен», щоб показати вам цей процес у наступному відео. На наступному кроці введіть доменне ім'я та натисніть «Далі». Оберіть погодження щодо розсилки з новинами та порадами. Нарешті ви маєте прочитати та прийняти згоду закладу на використання Google Workspace. І це все. Ваша чотирнадцятиденна пробна версія Google Workspace for Education розпочалась. Ви можете увійти до консолі адміністратора за адресою admin крапка google крапка com чи скористатися посиланням, надісланим на електронну адресу, яку ви вказали під час реєстрації. На платформі «Навчайте, де б ви не були» шукайте більше відео щодо розгортання та налаштування Google Workspace for Education. Для швидкого переходу скористайтеся кю ар-кодом на екрані.